Аварія трапилася шістнадцятого серпня приблизно о дев'ятій ранку на дорозі Р двадцять один Долина Хуст. Надзвичайники десятої пожежної частини з міста Долина їхали гасити пожежу легкового автомобіля у селі Пшеничники Калуського району. Про це повідомила поліція Івано-Франківської області у Фейсбук. Попередньо правоохоронці встановили, що водій, рухаючись на службовому автомобілі на виїзд, не обрав безпечну швидкість і при об'їзді ремонтних робіт на дорозі виїхав на смугу зустрічного руху, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, де допустив зіткнення з деревом. Неподалік від місця аварії розташована автозаправна станція. Саме її працівники викликали швидку допомогу. Одна з них, Ніна Грушаник, розповідає, що почула сирени, а потім удар. Тоді одразу ж вибігла на вулицю.
Ну, та я вже прибігла, як вже витягали людей із цього, із машини. Я вже що я бачила? Їх винесли, вони побиті були. Ну, а так нічого, я бачила, як машина їхала з сиреною вгору, її кинуло так на бік, там, напевно, є болото. І, напевно, таке все стало, я думаю. Бо перед того сказали, що автобус їхав, він об'їжджав автобус.
Ще один працівник А З С Ігор Мельник розповідає, що люди самотужки витягували рятувальників з машини та надавали домедичну допомогу.
Бачу, що машина, але ще просто на тому, ну, як на боці стоїть, лежить і все, більше нічого. То було суматоха, я сам не можу зрозуміти як. Що то було.
Але цих людей витягували, так, з машини?
Так, витягували, то чотирьох чоловік витягували. Четверо лежачих, ну як? Ну,
Ну, ви казали, в крові.
та в крові лежачих. Жінки з носа кров йшла, руки поломлені.
Травмованих медики швидкої доправляли у Долинську центральну районну лікарню. За словами медичної директорки закладу Ольги Ільчишин, госпіталізували шестеро людей.
Близько дев'ять тридцять поступив перший пацієнт. Ну і так по мірі, поки швидка везла їх, вони так поступали. Шість чоловік поступило. Ну, скарги були різні, але всі середньої важкості, четверо чоловік госпіталізовано, двоє відправлено на амбулаторне лікування.
В поліції Івано-Франківської області повідомили, що на місці Д Т П працювали слідчі, які зараз встановлюють обставини аварії. Олександра Берчак, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.